Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас на огляді буде нетиповий Shopify магазин, який продає просто продукти і продукти категорії подарунки і мистецтво. І сьогодні ми розберемо цей магазин, подивимось його сайт, подивимось, скільки трафіку на нього, подивимось рекламні креатив. І головне, подивимось, чи ми можемо запустити схожий магазин для нашого дропшипінг бренду на платформі Shopify. Тому заварюйте каву, чай і запрошую вас до приємного перегляду. А перед тим, як почати, хотів вас попросити оформити підписку на цей канал. Наша ціль – це досягнути ста тисяч підписників, щоб більше людей могли запускати свої ecommerce бренди на міжнародному ринку і заробляти тим самим гроші. Отож, лайк поставили, написали коментар в підтримку цього відео і цього каналу. І якщо у вас є друзі, які цікавляться також цією нішею, рекомендуйте їм це відео. А ми починаємо. Отож, друзі, я хочу показати вам сьогодні магазин, який ми будемо розбирати і оглядати. Це магазин artdesire крапка com. Як бачите, от такий от магазин. І з чого ми почнемо огляд? Спочатку з кількості трафіку. Для того, аби зрозуміти кількість трафіку, я використовую такий додаток, як SimilarWeb. Він показує кількість сесій за місяць. Ну, бачите, за жовтень місяць. Це на безкоштовній версії, на платній версії SimilarWeb вам покаже навіть, звідки йде трафік. Бачимо, по чому вони рекламуються, бачимо основний ринок у них США, сімдесят п'ять відсотків, потім Канада, Британія, Австралія, тобто країни Tier один. І ми можемо так само розглядати, що продає цей магазин. Магазин продає продукти категорії Gift. Gift і Art. Давайте зайдемо, подивимося, як вони це все зробили. У них є категорія Wedding, да, тобто це всі штампи, вокштампи. Як ви бачите, вони вже роблять якісь, ну, кастомні, але я вам хочу сказати, що багато з них є на Аліекспресі, і ми теж до цього дійдемо. Бачите? От такі от круті продукти, просто красиво відфоткані. Давайте перейдемо на будь-які е, product page і подивимось. Да? Бачимо, що дуже класно відрендерили фотографії, зробили ю джі сі обкладинку, ю джі сі відео. Так, ну бачимо, так, доволі крутий product page, абсолютно мінімалістичний є е, додаток до Sewing Work сету. Ми бачимо по тридцять доларів за додаток, який ми хочемо. Є shipping, є returns, є licensing, коротше, ну, е, все вони запакували. Так само відсутні відгуки, на жаль. Напевно, вони роблять їх справжніми або роблять їх на бестселерах. Це категорія Wedding, і також в них є категорія Holiday. Holiday – це категорія подарункову. Give gifts gorgeously. Даруй е, подарунки якось вишукано, розкішно, дуже класно. І бачите, всякі брелки, листівки, ну, абсолютно Е, такий нішовий, прикольний е, магазин. І по дев'ять доларів за листівочку. Да? От дуже класно, що написано оригінальний дизайн. Звичайно, не дуже він оригінальний. Е, давайте далі. Інші Stationery Collection — це всякі, е, всякі оці wax штуки, до яких вони просто роблять різні принти. І вони так само пропонують branding collection, тобто ви можете забрендувати. Точно вони цим займаються. Бачите, wedding invitation продають. Ну, все для того, аби організувати свято і організувати класні подарунки. Е, круто, що вони так само продають postcards, тобто листівочки, подивіться, по три долари. Це дуже класна ніша, тому що ви тут можете завантажити свою листівочку, завантажити фотокарточку, воно все вам зробить. Такий бренд дуже круто буде летіти з тієї причини, що люди завжди люблять персоналізовані всякі різні подарунки, і це супер круто говорить про подарунки. Окей, ми глянули сайт, сайт доволі непоганий, простий, вишуканий, все ок. Давайте тепер переглянемо їхні соцмережі. Facebook, Instagram, Pinterest. Очевидно, що є трафік з Pinterest на такий бренд. TikTok. Ми переглянемо абсолютно всі соцмережі. Бачимо, що TikTok вони не заливають, показує нам, що TikTok пікселя немає на сайті. Facebook заливають, видно, ми навіть бачимо їхні ай ді пікселя, по яким вони заливають. Давайте глянемо їхні соцмережі. Так, бачимо, що дуже-дуже круті соцмережі в них. Тобто вони заливають ТікТокорганіку, бачите, чотири і дев'ять мільйонів лайків, сто сорок сім тисяч підписчиків. Для такого чеку дуже круто підійде ТікТокорганіка. І дуже круто, тому що бачите, які прикольні ю джі сі креативи вони тут знімають. Воно сто відсотків в них залітає. Подивіться, найбільше чотирнадцять мільйонів, чотири і три мільйони, і сто відсотків з цього йдуть продажі. Тобто, що ми бачимо? Бачимо вже первинну стратегію, яку ми можемо використовувати для схожого магазину або для схожого бренду, розкачувати органічні джерела трафіку, такі як TikTok. Супер круто, я думаю, що вони відмовились від платного трафіку для того, аби просто заливати органіку і просто ретаргетити за допомогою Фейсбука. І як бачимо, вони це успішно роблять. Facebook вчиться на подіях, які заходять, і вони так само плейлісти зробили. Ну, все супер класно, якби питань нема до їхніх соцмереж, і ведуть вони їх доволі стабільно. Навіть, бачите, ей ес ем ар рубрика, що дуже популярна, та, там люди ей ес ем ар люблять. Окей, TikTok топ, використовуємо, якщо ми хочемо схожий бренд, теж TikTok стратегію для цього, для такої ніші буде просто топ. Далі, Pinterest. Pinterest, ми бачимо, що він просто в них існує. Тут теж є підписчики, але у нас немає реклами тут Pinterest, тому що я її би теж побачив за допомогою джерел трафіку. Але ні, тут просто у них створений аккаунт, напевно, вони зайняли ім'я і просто, щоб десь в рекомендаціях попав. Тобто вони займаються тут теж органікою. І давайте подивимось тепер Instagram. Instagram дуже розкачаний. Як бачимо, сто дванадцять тисяч підписчиків, він постійно ведеться. Тут, на жаль, з самого Інстаграма, з десктопної версії нам не покаже нічого.
Але якщо ви зайдете з мобільної версії, ви побачите і перегляди, ви побачите і абсолютно все, що є тут в них, ну, по переглядам, по шерам, по коментарях. Дуже круто, що вони ведуть соцмережі. Я думаю, вони теж приносять хороший результат. Бачите, чотириста п'ятдесят лайків на пості, ну окей. А тобто вони точно ними займаються і точно багато є органічних продажів. І тепер останнє, що я хочу подивитись, це Facebook. Facebook сторінка у них теж непогано розкачана. Тут ведеться контент, бачите, двадцять хвилин тому вони зробили. І тепер зайдемо і подивимось рекламу. About, Page Transparency. Звідки бренд створений десятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Конкретно зараз крутять рекламу. Давайте подивимось. Бренд крутить рекламу з Канади. Значить, ми можемо робити висновок, що це бренд менеджиться або існує з Канади. І ми бачимо, що реклами не так-то багато. В основному, мені здається, що це ретаргетингова реклама. Бачите, сім рекламних креативів крутиться. Я більш як впевнений, що це є ретаргетинг, тому що основне джерело трафіку у них сто відсотків органічне. І ми бачимо, що вони крутять ретаргетинг на свічки. Ми бачимо, що вони крутять ретаргетинг на воскові оці штампи. Да, і на персоналізовані воскові штампи, і просто на воскові штампи. Бачимо, що вони не використовують Facebook як холодне джерело трафіку. Можливо, використовують Google, скоріше за все, так і роблять. Але Facebook у них виключно для ретаргету. Бачите, реклама з вересня, січня того року, January того року крутиться і з жовтня того року виключно на ретаргетинг. Значить, робимо який висновок, друзі, ми, що це є абсолютно ретаргетинг компанії, тому що бренд заробляє з органіки. На такий чек це абсолютно реально. А для того, аби краще розуміти, як працює міжнародний ecommerce, як заробляти із платних джерел трафіку, як масштабувати свої ecommerce бренди, запрошую тебе на безкоштовний майстер-клас, де ми від А до Я тобі показуємо, як запустити свій успішний магазин на Shopify. Реєстрація по посиланню під цим відео. І давайте продовжимо, друзі. По Фейсбуку зрозуміло, по Тіктоку зрозуміло, по е, Інстаграму зрозуміло. Тепер зразу виникає питання, а чи можна знайти такі продукти або продукти такої категорії, в принципі, десь на AliExpress і подивитися, чи можна їх продавати, подивитися маржинальність. І, друзі мої, звичайно, що так. Давайте ми візьмемо якісь їхні, зайдемо, зразу подивимось бестселери, от візьмемо ці, е, оці штампи, да? Давайте візьмемо цей Custom, Воск, Stamps, любий візьмемо і гуглимо, бачите, від п'ятдесяти чотирьох монограма, да? Пише монограм Wax Stamp або просто Wax Stamp. І дивимося, а я вже гуглив. Це попередньо.
Дивіться. Дивіться, скільки є різних символів, алфавітів, боже, всього, чого ви тільки хочете до того, аби робити воксові штампи. Да? Ви, наприклад, можете тут замовити схожі, але давайте візьмемо більш реально схожі. От дивіться, Vintage Wax Stamp за один долар з от такими от літерами. Ну, ви можете подивитися, скільки тут є їх варіацій. Да? Тобто я буквально не копаючи дуже глибоко в AliExpress, вже знайшов продукт, схожий, який вони продають. Мені лишилось тільки знайти абсолютно такого самого кольору і все. Але подивіться, долар, да, з доставкою може бути п'ять-сім доларів. І за скільки вони продають, коли вони перепакували свій сайт. Бачите? Ми вже зробили брендінг, це, це не є складно робиться, це ви просто пишете постачальнику, і ви, в принципі, можете це продавати в схожій ніші. От ми подивились е, на Vox Stamp. Класно відфоткали, звичайно. От з буковкою М я тільки що знаходив, в принципі. От з буковкою М Initial я тільки що прямо і знаходив. От, бачите, прямо ця буковка М. Супер. Тобто, що це нам говорить? В тому, що бренд починався і, можливо, і досі десь працює з китайськими постачальниками. Ідентично. В принципі, <laughs> можна знайти продукт. Дивіться, ідентичний продукт. Ну, це, звичайно, вже, вже креативи вони свої поперезнімали сто відсотків. Добре, давайте перший продукт VoxStamp, їхній ми знайшли, легко можемо собі взяти, перепакувати і так далі. Давайте візьмемо якийсь holiday, holiday якийсь, наприклад, Shop All, зайдемо і візьмемо е, отакий Happy е, Vintage Christmas Gift Tag. Хорошо. Ten pack. Vintage Christmas Gift Tag. Заходимо на AliExpress. Та-дам, там, там. Друзі, дивіться, скільки є. От вам, будь ласка. Christmas Labels Craft. Все. Ви заходите і можете такі самі штемпи е, робити, такі листівочки, все, що ви хочете. Дивіться, є ще навіть красивіші. І це такі штуки, до речі, зараз класно запускати в період к'ю чотири. Дивіться, декілька хвилин ресерчу ми вже знаходимо повністю їхню подарункову нішу. Да? Просто проресерчити саме такі. Вони їх просто окремо взяли, замовили, відфотографували і продають по дев'ять доларів, хоча там за десять доларів продається ця е, ціла пачка. Ті the season, ну, коротше, очевидно, що це все Алі просто класно перероблено. Давайте візьмемо конвертик. Ні, давайте, давайте візьмемо Belly, Belly Bands. Ага, це, це точно custom. Окей, давайте Holiday, Shop Greeting Cards, Greeting Cards, Merry Christmas. Давайте такі Silent Night Holiday Card. Та-та-там, там, там.
Silent Night Holiday Car. Отут десь в наборчиках воно є. Отут. Дивіться, п'ятдесят різних вінтажних Christmas карточок. Вони їх просто продають окремо, друзі. Ну, ви розумієте? Давайте ми що так. О, о, очевидно, ще якісь приколи, holiday. Дивіться, скільки різних holiday приколів, але це нам трошки не підходить. Вот наші holiday карти вінтажні. Вот і все. Вот і все. І е, кастомний конвертик теж можна такий знайти і допродати. Друзі, що це для нас означає? Це для нас означає, що такий шоп можна запустити, можна перепакувати абсолютно повністю з Аліекспресу, якщо знати, як це робити. І вони це зробили і заробляють тут дуже-дуже класну маржинальність. Я буду чим частіше робити розбори інтересних Shopify магазинів для того, аби ви бачили, як можна круто запустити свій бренд на Shopify і як це зробити правильно, знову ж таки, ми розповідаємо на нашому майстер-класі. Тому, якщо ще не зареєструвався, реєструйся і залітай на наш майстер-клас. А вам рекомендую дивитися і надихатись такими брендами, знаходити одразу, що вони продають на Аліекспресі, і запускати свій бренд. На цьому в мене все. З вас лайк, підписка, коментар на підтримку цього відео і каналу. З вами був Влад з вудуєком. Па-па!